Іспанська для наших з нуля до А2. Вітаю і запрошую до чергового епізоду із нашого модуля розширення лексики. Сподіваюся, що це буде і цікаво, і корисно. Hola y muy bienvenidos al nuevo episodio de nuestro módulo de ampliación del vocabulario. Espero que esto sea divertido y útil. Не забувайте, що в описі до відео є посилання на оригінальний анекдот.
¿Tú cómo te diste cuenta que te estabas quedando calvo? Dice, porque cada vez tardaba yo más en lavarme la cara.
Як ти помітив, що ти лисієш? Каже, та кожного разу умивання лиця займало мене все більше і більше часу. Тут у нас будуть такі зв'язки слів, які використовуються дуже часто. Darse cuenta, dar cuenta означає збагнути, осягнути, помітити, що щось відбувається. Тобто, як ще кажуть, скласти собі звіт. Estar quedando. Тут зв'язка дієслова estar і герундії. Estar quedando – це якби залишатися, займати якусь певну позицію, якесь певне положення, набирати якогось певного вигляду. Calvo – це лисий. Tardar más означає витрачати більше часу на те, щоб щось зробити. Також воно означає спізнюватися, також воно означає затримуватися. А тепер зверніть увагу на використання цих слів. Отут буде darse cuenta в минулому часі. Diste cuenta. Ти дав собі звіт. Слухаємо уважно і помічаємо ці слова.
¿Tú cómo te diste cuenta que te estabas quedando calvo? Dice, porque cada vez tardaba yo más en lavarme la cara.
А тепер корисні вирази із тими словами і словосполученнями, які тут були. Зверніть увагу, що вони можуть мати зовсім інший контекст. А тепер за одну хвилину запишіть ті нові слова, які ви почули в цьому відео. Зробіть це прямо зараз, щоб не забути те, що ви сьогодні вивчили. Якщо це відео вам корисне, поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал, поділіться цим роликом, залиште коментар або запитання і приєднуйтесь до телеграм-каналу і до груп у Телеграмі та у WhatsApp.
Це можна зробити через посилання, які знаходяться в описі до цього відео. Якщо потрібно, натисніть паузу і можете відсканувати ці QR-коди, які виведуть вас відповідно на канал або на одну, або іншу групу. Я з вами прощаюсь, сподіваюсь на наступну зустріч. Por ahora es todo. Espero que nos veamos la próxima vez también. Hasta luego.